Дорогі жінки, для вас отримали такі дуже різноманітні крокси в різних кольорах. Є колір чорний, black у всіх розмірах. Також є білі з різними джибіцями. Бачите, тут конкретно ця модель іде одні джибіці, тільки різні кольори. В тому році вони гарно себе показали, дуже вони вам сподобалися. Ви просили привезти ще, от ми це зробили. Уточнюйте у наших менеджерів по устільці. Є розміри 40, 39, 38, 37, 36. І всі вони в різних розмірах по устільці. Відправка новою почтою. Отакі от джибіці, такі крокси. От як вони знутрі виглядають. Чекаємо на вас. Вже доступні до відправці.